Чи варто звертатися до адвоката у справах по наркотиках?
Якщо ви стали фігурантом кримінального провадження, а саме вам була вручена підозра, в будь-якому випадку я раджу звертатися до адвоката за отриманням професійної правничої допомоги. І саме адвокат є спеціалістом у галузі кримінального процесуального права, який знає всі тонкощі процесу і зможе допомогти вам якнайкраще побудувати лінію захисту і зверне уваги на ті істотні порушення вимог кримінального процесуального закону, які можуть бути допущені слідчим в ході досудового розслідування. Також я хочу звернути увагу на те, що кримінальна відповідальність за зберігання наркотичних засобів, вона є значно меншою, ніж саме за розповсюдження наркотичних засобів. Кримінальна відповідальність саме за зберігання наркотичних засобів встановлена статтею 309 Кримінального кодексу України і залежить від розміру наркотичного засобу, яку ви зберігаєте. Є незначний розмір наркотичних засобів, є великий і особливо великий обсяг. За зберігання наркотичних засобів в особливо великих розмірах передбачена значна кримінальна відповідальність. Але якщо ви займаєтеся збутом наркотичних засобів, то навіть за незначний розмір наркотичного засобу встановлена сувора кримінальна відповідальність, яка передбачена частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Тому я хочу застерегти насамперед молодих людей, які з метою наживи знаходять анонімні телеграм-канали, де їм пропонують за незначні кошти займатися збутом наркотичних засобів, а саме робити так звані закладки. Якщо вас працівники поліції спіймають за цим заняттям, вам загрожує кримінальна відповідальність на строк від 6 років позбавлення волі. Тому подумайте тричі, ніж щось робити. Якщо ви вже є підозрюваним або обвинуваченим у кримінальних справах щодо збуту чи зберігання наркотичних засобів, і вам необхідна додаткова консультація або фахова допомога, звертайтеся до нашої юридичної компанії «Turii та партнери», і ми зможемо допомогти вам. В наступному відео я хочу розкрити тему щодо кримінальної відповідальності, яка передбачена статтями 302 і 303 Кримінального кодексу України, а це створення або утримання місць розпусти і звідництво, а також сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. Оскільки дана тема є досить актуальною, тому що є, скажімо так, <laughs> салони, які надають масаж, не зовсім класичний масаж, а як вони називають, інтимний масаж. І от я хочу застерегти дівчат або інших осіб, які цим займаються, що може бути в разі заняття цією діяльністю. Підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавих відео.